Як ви вважаєте, чи зможе Юлія Володимирівна допомогти аграрному сектору?
Я переконаний, що зможе, тому що коли Юлія Володимирівна працювала прем'єр-міністром, дуже багато було цікавих і е, корисних зрушень в аграрному секторі. Зокрема, це певна фінансова допомога нашим аграріям, це створення відповідних кооперативів, куди направлялися молоковози. Ця робота була зроблена під її керівництвом, вона розпочалася, але потім, коли прийшли інші керівники держави, ця робота була зупинена. І сьогодні ми бачимо, в якій великій проблемі залишилися ті люди, які займаються заготівлею молока. Ті люди, які сьогодні в аграрному секторі вирощують і хліб, і тваринництвом займаються, в тому числі і е, здають молоко, по яких мізерних цінах сьогодні купляють молоко у цих людей товаровиробники і переробники молочної продукції. Тому це питання сьогодні надзвичайно актуальне. А саме головне, от червоною сьогодні ниткою пройшло в виступі Юлії Володимирівни, що підтримка фермерів, підтримка середнього класу, тому що агрохолдинги сьогодні просто задушили цей клас, і ми бачимо сьогодні, що немає ні роботи в селі, немає сьогодні ні достойних податків у місцеві бюджети. І це питання номер один для села.